Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я буду дуже рада побачити від вас лайки. А якщо ви хочете залишитися зі мною, то мій канал прийме вас в свої обійми. Підписуйтесь, будь ласка, щоб ми не загубилися. Нас чекає багато цікавого попереду. Тема сьогоднішнього відео, на мій погляд, є досить цікавою, бо всі люди, які є парф-поціновувачами, вони трошки авантюристи в цьому плані, принаймні я кажу про себе. Я іноді замовляю парфуми наосліп, бо, звісно ж, не завжди є можливість щось потестувати, замовити від Леванти, наприклад, тут у Греції я поки що не знайшла можливості, як зробити це. Тому іноді трапляються такі ситуації, в яких я хочу замовляти парфуми наосліп, бо мені дуже цікаво, мені подобається піраміда, мені подобається, що кажуть парфблогери інші про ці парфуми. Тому я це роблю. Але не раджу це робити всім. І сама намагаюся, коли є така можливість, все ж таки потестувати парфум в житті, замовити пробник. Якщо я, наприклад, в Україні замовити, звісно ж, від Леванта, там взагалі з цим немає ніяких проблем. І таким чином ознайомитися з парфумом. Звісно ж, не треба замовляти парфуми, якщо якийсь блогер, я чи хтось інший їх гарно описав, бо, як ви побачите з цього відео, досить часто можна не вгадати з парфумом. І в цьому випадку ви просто дарма витратите гроші, будете вимушені шукати способи його позбутися, чи просто він буде стояти на полиці. Тож, давайте розбиратися, які парфуми я замовляла наосліп і що з цього вийшло. Перший аромат, про який я хочу розповісти, я замовила своєму чоловіку подарунок. Це був такий Double Joker. І я замовила йому Escentric Molecules, Escentric 01, бо він полюбляє нейтральні і такі фужерні аромати. Він не любить спецієві, якісь досить такі сильно деревинні, там, не знаю, шкіряні чоловічі аромати, тобто йому це не дуже до вподоби. Це все ношу я. <laughs> Тому я вирішила, що такий досить нейтральний аромат буде йому досить таким приємним до сприйняття. І заодно, звісно ж, мені було цікаво спробувати цей парфум, бо я тут його ніде не бачила. І коли я його замовила, мені прийшов мій парфум, виявилося, що це молекула перша, просто перша молекула. Я трошки засмутилася, але потім, коли я нанесла її, то я зрозуміла, що він буде пасувати чоловікові, він буде приємний мені. Тож, молекула 01, якщо ви ще з нею не знайомі, на мій погляд, Пахне таким, має такі паперові нотки. Тобто це для мене особисто як така нова, тільки що надрукована книга. І, звісно ж, оскільки я люблю читати, я обожнюю ці запахи, як старих книжок, так і нових. Мені цей аромат дуже подобається і він гарно розкривається на моєму чоловікові. Як би ви бачите, з кількості, яка залишилася у флаконі, враховуючи, що я подарувала йому цей парфум минулого літа, і тут 100 мл, йому він теж подобається. Тож це була вдала сліпа покупка, і, якщо чесно, я не знаю, кому цей аромат може бути неприємним чи не сподобатись. Єдине, що я чула про нього, це що люди не чують його на собі. Таке буває. Це, звісно ж, індивідуальні якісь властивості хімії вашої шкіри. Тож, перший досвід такий, тобто не перший досвід, а перший флакон, про який я сьогодні розповідаю, це була вдала покупка на осліп. Другий аромат я замовляла спеціально на осінній період і дуже його чекала, бо, враховуючи назву і перелік нот, які були заявлені на фрагрантиці, мені здалося, що це буде 100% потрапляння у десяточку. Тому я не побоялася замовити його на осліп, я замовила 30 мл, і мені здається, що це навіть була якась акція, тож вийшла досить нормальна ціна, як на цей парфум. Я кажу про Maison Margiela Replica Coffee Break. Нам обіцяють ноти кави з молоком, і вони справді тут існують, але тільки на початку. За моїм сприйняттям, звісно ж, я завжди кажу тільки за своїм сприйняттям. Після цього, саме на мій нос, це розкривається на мені як піна для гоління. Тобто, точніше, шкіра, на якій залишилась піна, ну, не піна, а аромат піни від гоління. Тож, якщо це все зібрати у купу, то це поголений бариста, який готує каву з молоком, лате, капучино, це неважливо. І оці аромати між собою перемішуються, і це стає такий от coffee break від репліки. Я нормально відношуся до маскулінних ароматів, іноді ношу за настроєм і маю в колекції декілька ароматів, які якби суто маскулінні. Але у мене теж є свої якісь червоні лінії, і от піною для гоління я точно не хочу пахнути. Тож цей аромат я також віддала чоловікові. Він довго сумнівався, бо вважав, що якщо я замовила його собі, то це жіночий парфум. Я його переконала, що це унісекс і навіть у чоловічий бік більше. І теж, бачите, розхід.
З осені в нього от стільки от вже використано. Тож він йому приємний і знов-таки на ньому він гарно звучить. Тож, якщо ваш чоловік полюбляє якісь більш м'які тонкі аромати, спробуйте цей, я наголошую, спробуйте. Можливо, він підійде йому і, можливо, вам буде приємно з нього його нюхати. Далі ми з вами поговоримо про лаванду від Molinard. Я замовила цей парфум, коли почула від однієї з блогерок, що це був парфум, яким надихався Том Форд і його парфумери, коли створювали парфум Лаванда Екстрем. На жаль, на мені Лаванда Екстрем – це такий підгорілий ладан, підгоріла лаванда, дуже гарячий такий аромат. Зовсім не те, чого я очікувала, бо більшість людей, які розповідали про Лаванда Екстрем, казали, що це такий лактонний лавандовий аромат. Ну, якби, що може бути краще? Я завжди хотіла мати в своїй колекції лаванду. Але не підійшло мені те, що запропонували у Tom Ford. Тому я прислухалась до рекомендацій блогера, яка розповідала про Molinard, і замовила його. Якщо чесно, поганого я нічого не можу сказати про цей аромат. Спочатку це така реалістична дуже лаванда, потім він запудрюється. Але сталося таке диво, що я зовсім не зрозуміла, наскільки мені комфортно буде носити монолаванду. Я розповідала про цей аромат в одному з моїх відео, я залишу посилання нижче, як завжди. І я зрозуміла, що, в принципі, мені особливо нема куди його носити. Не дуже багато в моєму житті таких подій, куди б я хотіла надягти заспокійливий аромат. Я його пробувала носити перед сном, тобто надягати його і лягати спати. Ну так, це якби пахне лавандою, поки ти засинаєш, приємно, якщо ви таке любите, вам сподобається. Але я люблю надягати інші парфуми перед сном. Зокрема, це Chanel номер 5, або якісь ще такі приємні, затишні, але жіночі парфуми. І ця лаванда загубилася в цьому всьому. Але я знайшла вихід і використовую зараз цей парфум як парфум для подушок. Віддавати його мені не хочеться, він мені подобається. І коли наносиш парфум на подушки і лягаєш спати, це зовсім інша якість сну. Він не досить стійкий, якщо чесно, я його на собі відчувала десь годину. Тож, все ж таки, якщо б я давала рекомендації стосовно цього парфуму, я б радше рекомендувала його як такий дуже Класний, якісний аромат для дому. Зокрема, на подушки, як я вже казала, його класно наносити, на постіль загалом. Можна ароматизувати їм подушки у вітальні, щоб був такий аромат приємний. Тож, все, що дозволить вам ваша фантазія. Тож, це така була сліпа покупка, вона ніби була вдала, бо мені сподобався аромат, але просто індивідуально я зрозуміла, що моноаромати мені якось не дуже заходять, мені хочеться чогось більш складного. Далі хочу поговорити про аромат, флакон якого просто вкрав моє серце. І мені здається, що десь 50 на 50 я замовляла через цікавість до цього парфуму і через флакон. Бо ця кришечка просто чарівна, на мій погляд, але, на жаль, вона з пластику. Я сподівалася, що це скло, це було б, звісно ж, більш вишукано. Я кажу про Lolitaland від Lolita Lempicka. Я розповідала також про цей аромат у найпершому моєму відео, мені здається, про аромати на спеку. І тоді я сказала, що це холодний чай з якимось цитрусами і з цим сиропом гренадіном, який завжди, наскільки я пам'ятаю, кладуть у холодний чай. З того часу я не змінила свої думки, це, звісно, так і є, це холодний чай для мене, але я більше його не п'ю. І тому цей аромат для мене якось став більш таким штучним, саме через те, що я так їм вважаю і більшість холодних чаїв, яких пропонують у кав'ярнях чи які продаються в магазинах, у пляшках. І, якщо чесно, так я не хочу пахнути. Я замовила йому, тому що блогерка, яку я слухала, описувала його як такий дуже багатошаровий, дуже складний аромат, цукровий, такий якийсь карамельний. Я думаю, блін, ну що ж може бути краще? Фрукти з карамелью, цукрові, ну це ж просто про мене. Але коли він прийшов, по-перше, він дуже нагадав мені інший аромат від Lolita Lempicka, який має назву Green Lover. Але на відміну від Green Lover, цей аромат все ж таки має більш просту базу, і вона мені не подобається. Я вважаю, що коли в мене є інші парфуми, які більш цікаві і складні, то користуватися цим мені вже якось, ну, не прикольно. Він може підійти для більш молодих дівчат, якихось, може, підлітків навіть, бо він такий в дусі ароматів, які дівчата-підлітки зараз носять, наскільки я знаю. І тому, якщо ви маєте змогу його спробувати і хочете подарувати його, може, своїй молодшій сестрі, своїй доньці, не знаю, доньці подруги, то зверніть увагу, бо він такий легкий, цитрусовий, прикольний, ненав'язливий, і, мені здається, саме так такий аромат повинна мати молодість. Коли я почула опис цього аромату вперше, я одразу захотіла його спробувати.
Але, як буває дуже часто, такої можливості в мене не знайшлося, його не було у магазинах. Тому я вирішила на свій страх та ризик замовити його. І, в принципі, це я і зробила. І дуже зараз щаслива, що я це зробила, бо це аромат знятий вже певний час, і він дуже мені подобається. Я кажу про Angel Muse від Mugler у версії туалетна вода. Він має такий малиновий рожевий гарний колір. Ось. Це аромат тропічних фруктів на базі класичного ангела, але у більш такому прозорому вигляді, через те, що це концентрація туалетної води. Я цей аромат дуже люблю взимку. Зараз я була у подорожі і взяла його туди з собою як аромат цієї подорожі. Я не знаю, чи він закарбувався чи ні. Це ми тільки з часом дізнаємось. До речі, напишіть, як у вас, коли ви обираєте аромат специфічно для якоїсь події чи для якоїсь подорожі, він у вас закарбовується з цією подією? Бо в мене досить часто виходить зовсім не так. В мене виходить, що я, наприклад, можу там з якогось відливантика один раз користуватися парфумами, кудись піти, і потім кожного разу цей аромат мені нагадує про цю подію. А, наприклад, коли я обираю аромат у якусь подорож на декілька днів, я їм багато користуюся, але коли приїжджаю додому, він взагалі мені не нагадує про цю подорож, про ці події, а нагадує, наприклад, аромат, який я спробувала в Duty Free, коли відлітала вже з цього місця. Тож, напишіть, як у вас, мені буде цікаво. А щодо Angel Muse, я досить так подробно про нього розповідала у моєму відео про новорічні аромати. Це, як я вже казала, тропічні фрукти на базі класичного ангела. Він не гурманський, на мій погляд, все ж таки більш парфумована історія. І я дуже радію, що він в мене є. Це був вдалий парфум і вдала покупка на осліп. Я не знаю, чи всім би я рекомендувала його купувати на осліп, якщо ви десь його побачите. Може, тільки в тому випадку, коли ви любите класичний ангел, чи ви знаєте, наприклад, аромат Angel Muse, і вас не лякає такий напрямок, досить такий насичений, різкий, така концентрована суміш пачулі, чогось трошки такого, да, навіть не знаю, хвойного, ось щось таке.
Тоді може і так, тоді може, якщо він вам трапиться, вам треба його мати в своїй колекції. Але якщо ви не знайомі з ароматом Angel, то я вам раджу спочатку познайомитися з ним, це набагато простіше. Аромат, про який я буду розповідати далі, я замовляла чоловіку, коли він був у відрядженні. Я багато про нього чула, читала на фрагрантиці про нього і знала, що він знятий. Як потім виявилося, не знятий, я не знаю, навіщо так казали, але ну якби вже що є. І знов-таки за описами і за пірамідою мені здалося, що це на 100% повинно бути щось, що мені сподобається. І коли я побачила на сайті Duty Free цей аромат, що він є в наявності, я попросила чоловіка мені його придбати, бо я до цього не зустрічалася з цією лінійкою. І якби я ризикнула, це був подарунок, я вирішила, що якщо я вже хочу його спробувати, я маю на це піти. Я кажу про аромат Sleek Suede від Yves Saint Laurent. На флаконі написано, що це какао і чорний уд. Давайте розбиратися, чи це правда, чи це ні. Для мене це шоколадно-лікерні пачулі на початку. Дуже такий спокусливий, дуже такий чіпляючий аромат. Він непростий. І я б його точно не радила замовляти на осліп в жодному разі. Але в мене з ним все співпало. Єдине, що все ж таки, на мій погляд, він досить урочистий. І я, на жаль, не часто можу знайти події, коли я б його могла носити. Звісно ж, буває такий настрій, коли хочеться вдягти щось подібне. Іноді я його, звісно ж, ношу і вдень, там, ну, тобто я не заморочуюсь на це. Але в більшості часу в мене все ж таки більш такий легкий, простий настрій, все ж таки не такий когось спокушати, там, не знаю, привертати таку наш надмірну увагу. А він такий. Десь годину його можна почути, але потім він якось розходиться. Я не впевнена, що за ці гроші, це бутікова лінійка Yves Saint Laurent, якщо я не сказала, я не впевнена, що така стійкість все ж таки може коштувати стільки. І я взагалі-то зараз більше переходжу на аромати, які не дуже стійкі, тобто декілька годин мені достатньо, потім мені аромат починає дуже сильно набридати. Але все ж таки певний час я його хочу чути. Його я чую годину. Потім треба оновлювати. На шкірі він тримається, звісно ж, він не злітається там за 15 хвилин, як, наприклад, Jo Malone.
Але все ж таки я хотіла б трошки більшої стійкості для цього аромату, але він дуже красивий, це також вдала покупка. І я буду залюбки його носити далі. Наступний аромат в моїй колекції вже дуже-дуже багато років, ще з тих часів, коли був аж занадто популярний удовий напрямок. Цей аромат знайшла моя мама, просто на мейкапі, мені здається, і придбала собі невеличкий флакон і дала мені посилання на нього. Я не стала чекати, поки я зможу його протестувати у мами, бо уд він і є уд, тому я його замовила собі теж у каністрі 120 мл. Я кажу про аромат Уд Ванілі від Mancera. В мене, як ви бачите, вже тут немає більше половини флакону. І враховуючи його дифузність, стійкість та, ну, в принципі, характеристики удових ароматів, я його досить непогано поносила. І я буду продовжувати це робити. В мене була думка, що я можу його закінчити цієї зими, але <laughs> ні. Я думаю, навряд чи, бо тут, на мій погляд, є ще десь 40-50 мл, тобто майже цілий флакон. Все ж таки ні. Я думаю, що він буде зі мною ще декілька років. Я думаю, що це класичний удовий аромат, тобто, якщо вам подобається удовий напрямок, ви не прогадаєте, якщо його замовите навіть на осліп, бо сюрпризів тут нема, це уд. От уд у його самому класичному вигляді і звучанні. Але якщо ви думаєте, що тут буде якась ваніль і трошки деревини, ні. Це буде уд in your face. Просто я обожнюю цей запах. І останній аромат, який я включила сьогодні в цю підбірку, ну, в принципі, це дійсно останній аромат, який я замовляла на осліп, це молекула плюс один мандарин. Я замовила його восени, коли були класні ціни на парфуми, на Notino. І я хотіла, щоб в мене був аромат, звісно ж, на різдвяний новорічний період. В мене був невеличкий флакон Guerlain Mandarin Basilic, але мені здалося, що там не досить його багато, і я чула багато класного про цей аромат, тож я його замовила, дочекалася, нанесла на себе одразу ж і побігла змивати в той самий момент, коли я це зробила. Бо, на жаль, на мені, я не хочу нікого образити, це моє індивідуальне сприйняття, він має ноту навозу.
Просто що, <laughs> звідки вона тут взялась? Я чула тільки про мандарин. Про мандарин такий прохолодний, який дзвенить на морозі, який такий дуже приємний, цитрусовий, новорічний, різдвяний, підіймаючий настрій. Я чекала цього. Тим паче, що я вже користувалася молекулою раніше, я ніякого навозу там не відчувала, але тут він чомусь є. І все. І я не можу його носити, я навіть не буду зараз його наносити на блотер, бо мені погано від цього аромату. На дуже мій превеликий жаль. Я не очікувала такої підстави. І потім, до речі, я пробувала ще аромат Molecula Plus Black Tea, і так само там мені видало цю ноту. Я думала, що це тільки на мені, я нанесла його на чоловіка, почула те саме. Я була в гостях у моєї матусі, нанесла в неї цей аромат з її флакону, в неї більший, і почула ту саму ноту. Тобто це просто не моє на 100%, хоча, здавалося б, від цього аромату я не очікувала ніяких сюрпризів. Тож, знов-таки, як ви бачите, може статися несподіване там, де ви навіть майже на 100% впевнені, що все буде добре. Тож, повторюю, завжди тестуйте аромати, не треба замовляти їх на осліп, як це іноді роблю я чи інші парфблогери. Ось і все. Це були всі парфуми, які я замовила на осліп. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи бавитесь ви таким, замовляєте парфуми на осліп. Якщо так, який досвід переважно у вас був. І чи ви вважаєте це класною практикою, такий трошки екстрим адреналін парфумерний, чи ви вважаєте, що все ж таки треба завжди тестувати парфуми перед тим, як їх купувати, щоб уникнути певних розчарувань? Мені буде цікаво, буду чекати вас у коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось. І побачимося у моїх наступних відео вже дуже скоро. Всім пока-пока!